Світло, проходячи в оці через різні його частини, поступово заломлюється, внаслідок чого на сітківці утворюється чітке обернене зменшене зображення предмета. Першого заломлення світло зазнає на роговій оболонці. Заломлені промені, пройшовши передню камеру, потрапляють на кришталик, який має форму двовипуклої лінзи, і переходять у скловидне тіло. Вийшовши зі скловидного тіла, світло потрапляє на сітківку, створюючи на ній зображення предмета. Предмети, які ми розглядаємо, знаходяться на різних відстанях від ока. Отже, зображення, виходячи з формули лінзи, одиниця поділена на f велике дорівнює одиниця поділена на d плюс одиниця поділена на f маленьке, теж повинне бути на різних відстанях. Але око має незмінні розміри, і зображення завжди утворюється на одній відстані, на сітківці. Неважко зрозуміти, що якщо відстань f маленька залишається незмінною, а відстань d може змінюватися, то чітке зображення отримаємо, якщо буде змінюватися фокусна відстань ока. Дослідно встановлено, що ми можемо розглядати як далекі предмети, так і ті, що знаходяться від ока на відстані 12 см. З власного досвіду ви знаєте, що, розглядаючи далекі і дуже близькі предмети, ми напружуємо зір, і очі швидко втомлюються. Чому? Повернемося до кришталика, який є однією з частин оптичної системи ока. Він прикріплений до склери м'язами, які можуть змінювати кривизну кришталика, тобто його фокусну відстань. Прослідкуйте уважно, як змінюється форма кришталика, якщо ми розглядаємо предмети на різних відстанях. Якщо предмет знаходиться далеко, м'язи дещо розтягують кришталик, він стає тонким. По мірі наближення предмета кривизна кришталика стає більшою. При відстані до предмета 25-30 см м'язи його майже не напружені. При меншій відстані кривизна поверхонь стає більшою, тобто розглядання предмета вимагає певних зусиль. Око дає нам інформацію про довкілля за різних умов – взимку, влітку, опівдні і в вечірній час. Освітленість предметів за цих умов неоднакова. Як регулюється кількість світла, що потрапляє в око? Зіниця, як ви вже знаєте, має розмір від 2 до 8 мм. Її діаметр змінюється залежно від кількості світла, що падає на око. Тому в ясний сонячний день розмір зіниці мінімальний, а в темноті світла потрапляє в око більше за рахунок її збільшення. Зміна діаметра зіниці відбувається рефлекторно, тобто незалежно від нашого бажання.